Вітаю! Це відео для дитячого садочку номер вісімдесят в Кривому Розі. Попросили розповісти трошки про свої іграшки і про те, як творчість Приймаченко надихнула мене на їх створення. Першою я побачила е, дику овечку, але створила синю пташку. Ну, це була така менша робота, і мені захотілося спробувати надати об'єму картинці. А взагалі мені сподобалась взагалі ідея знайомитися з творчістю через іграшки, з творчістю наших митців. І почати з Приймаченко, я думаю, що це дуже гарна ідея, тому що це дуже велике джерело е, нашої культурної спадщини. Тому ось ця синя пташка була першою, написав її Іван Приймаченко. Далі була дика овечка. Ось така вона величенька в мене. Зараз. В неї все рухається. Ой. Так. Ось вона така красунечка. Тепер, коли побачите картинку, будете бачити, яка вона може бути в живому вигляді. Як її можна пожмакати. І потім я почала створювати синього, ой, сірого бичка, зоряного я його назвала, з вечірньої казки. Це пам'ятають, напевно, вже батьки діток. Е, ми засинали під вечірню казочку, і був цей бичок на заставці. От він плавно перетворювався на зірочки. Тому це теж по творам Марії Приймаченко, і на той час, коли е, ну, українського було дуже мало, зараз згадується, що дійсно аніматор, тоді анімацію зробили е, по творам Марії Приймаченко. Тобто це, це такий загальний образ її творів. Потім я створила останнє, це пташка миру, голуб миру по, по творам Марії Приймаченко, тому що хочеться вже, вже миру на нашій землі, спокою, радості і гармонії, і безпеки. Тому бажаю всім вам миру, безпеки, радості, розвиватися у своїй творчості і реалізовувати свої мрії.
Тихесенький вечір на землю спадає, і сонце сідає в темнесенький гай.